Тут недалеко, хочу вам показати, привив грушу і яблуню. Тут яблуня Джероміні і груша Вільямс. І груша Вільямс. Спитається, чому привив грушу на яблуню. Був черенок, хотілося його зберегти, а так як дички груші нема під руками поблизу, тому привив на яблуню. Не знаю, що з того вийде, але потім вам покажу. Чекайте продовження. Вільямс не прижився, прижилося Джероміні, я його перекрутив сюди. Якось так. За рік. Ну ось мій зріст ще три метри дало приросту.